Моє посвідчення водія?
Шеремет Руслан Васильович, да?
Так.
Техпаспорт, будь ласка.
Техпаспорт ось. Номер співпадає.
7941, Шеремет Олена Вікторовна, хвилиночку. Страховочку і довідку.
Довідку, будь ласка. Страховочку. Довідку, будь ласка, а страховочку я вам не покажу.
А чому?
А тому що не хочу.
Чого це ви?
Ви закон про обов'язкове страхування читали?
Ви що читали?
Там в яких випадках треба показувати?
А ви закон про дорожній рух читали, правила дорожнього руху?
Читали. Ну,
Що ви, як водій, зобов'язані його мати, на вимогу пред'явити?
на законну вимогу.
На законну вимогу, так.
На законну вимогу в случае
Да.
На законну вимогу.
скоєння ДТП.
На законну вимогу.
І, по-перше, закон правила дорожнього руху — це підзаконний акт, і він має меншу силу, ніж закон про страхування. По-друге, в законі про страхування, по-друге,
Нічого подобного. Правила дорожнього руху — це є також закон, затверджений Кабінетом Міністрів.
підзаконний акт.
Нічого подобного, не акт.
Ну, ладно, добре, це по цьому поводу я теж на вас напишу скаргу.
Не акт. Якщо правила дорожнього для вас руху підзаконний акт, тоді напийтеся до чортиків, викиньте документи, їздіть, якщо для вас це не закон, і діти не до чого, нічого вам не по чому, да?
Я вам не кажу, що не треба дотримуватися правил дорожнього руху.
Правила дорогою, життям і кров'ю написано, шановний.
Але є.
А ви на них чхаєте, на жаль, чхаєте.
Я знаю. В якому випадку я чекаю?
В будь-якому.
Я перевищую швидкість, я не соблюдаю права.
Да. Вас, по-моєму, нічим не обідали. Ми виконуємо свої службові обов'язки.
І що ви хочете побачити в моїй страховці?
Да. І ви, як водій, теж зобов'язані виконувати вимогу працівника міліції, перш за все.
Що ви хочете побачити в моїй страховці? Законно. Ви згодні зі мною?
Якщо у вас все законно, немає
Законно. Да. То якого мене чортика зупинять, скажіть, будь ласка.
ніякого чортика, робота в нас така.
Зупинять всіх підряд.
Не всіх підряд, а машини схожі за маркою, кольором.
А кого?
На зорієнтування так блокнот, то.
Скільки Ланосів, он дивіться, Ланос поїхав.